Чимало людей у світі охоплені важким почуттям полишеності. У них нерідко складається враження, що усі сили зла повстають проти них, що зло домінуюче скрізь і всюди, а звідси людським розумом починає володіти хибне переконання, що зло найсильніше. Таке помилкове наставлення володіє нами тоді, коли втрачаємо орієнтир віри. Коли ж ми, напоєні живою вірою, будемо повсякчас гаряче молитися, ці помисли відступлять. Тоді знову віднайдемо міцну опору, стоячи на якій не похитнемось. Навіть якщо усі сили пекла метатимуть у нас розпалені стріли злоби, вони не досягнуть цілі. Якщо ми з Богом, то хто проти нас? Бо зло насправді кволе, якщо ми зодягнені у надійний обладунок віри. Яке щастя бути з Богом! У ньому є уся життєдайна повнота світлої надії. Коли ж ми, малодушні і ліниві, відступаємо від Христа, норовимо ходити манівцями, нас одразу ж огортає темрява. Але Господь, безмежно вірний своїм обітницям, знову і знову очікує нас, кажучи: «Маловіре, чому засумнівався?» Українцям тепер потрібне навернення. Людина, яка повернулася усім серцем до Христа, потрапляє у щирі обійми Божі. І хоча зло може інколи приступати дуже близько, але воно ніколи не вихопить нас з надійних Господніх рук. Україна – переможниця у війні. Це Україна, що навернулася. Не сподіваймося на перемогу без Христа. То ілюзія. Численні приклади біблійного откровення свідчили, як справжня перемога приходила найчастіше всупереч, коли сотня перемагала тисячу, коли чомусь ломилися найгостріші списи зла, і сильне людське падало на коліна перед немічним Божим. Навернутися – це стосується сьогодні кожного. Навернутися – це стосується передусім тих, що не такі вже й погані. Навернутися – це коли я розумію, що у торжестві зла є доля моєї провини. Навернутися – це не шукати винуватих зовні. Навернутися – це ризикнути радикально змінити багато чого у своєму житті. Навернутися – це загорітися від маленької іскорки Христової любові, і запалити нею велике багаття, що огорне всю Україну.